Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в ось таку от гру, як я забув. Launching for Space Simulator, якось так. Там, друзі, можна підлетіти дуже далеко.
Може, маленький сюди.
Це я, друзі, як ви бачите, просто іще нубик.
Катя, це точно не маленький, да?
О.
Да, але вони не знімуть.
Тут можна до місяця піднятися далі. До Марса, мені здається, тут теж можна буде.
Маленький?
До Марса, до Сонця може.
А ось ці шорти шукали їх.
Але, до речі, до Сонця, друзі, навряд чи. 10 грошей коштує.
Я хочу заносити на вулицю.
Епік! Найрідкісніший мені випав, друзі. Все, друзі, як юспік робимо. Він нам щось додає. Ну, додає, але ледве-ледве. А в пушку я можу. Я гарно лечу. Друзі, в справжньому житті мені було це дуже страшно. Я реально. Ого, мені бабуся видало. Я можу, друзі, на чужі пушки залазити. І це мені подобається. Хоча тут головне свою базу прокачати, а не інші бази. Друзі, я вже 4500 кілометрів на годину. Прикиньте. До 5000 я не долечу. Ну, ледве не долетів.
Це в мене найкращий рекорд. До русаків я на базу заходити не буду. Угу. А на авто кошеня, комоновське, кошеня.
Тумамона Янго
А реально, друзі, тоді мені фатануло. Нарешті лисичка. Я все вже, друзі, так нормально долетіти можу. Друзі, я вже нормально так підлітаю. А наступна карта — це коли я до 10 тисяч долечу. Ось так от. Ось так от, кетплеєр. Молодець. Давай ще трошки. Ой, одного. А, вистачило. New World. Окей. Гарно я. Launch Infospace. Я, друзі, тут такий на рогатці. От до 12 тисяч я вже тут долетіти, я скажу, можу. Ну, я думаю, зможу. Це 12 тисяч. 13 тисяч. Далі я вже не долечу. Ну, максимум до 15. До 15 я. Трошки не вистачило до 15. Але нічого, не засмучуюсь.
Ні, я не буду це робити. Робіть це самі. Камінь мені якийсь випав. А для чого мені ваш камінь?
Де моя бананка?
Ще один, друзі, камінь. Ну, не камінь. А якийсь восьминіг. Це найрідкісніший мені. А, ні, восьминіг це не найрідкісніший. Окей, у мене найкращі пети зразу надягнуті. Вон, друзі, оце я тут. Скоро, друзі, у мене вже є ось така от класна рогаточка. Дуже класна, до речі. Дуже. Я тоді довго долітав до 12 тисяч з половиною. Зараз швидко. А що це за крижана земля? Що це за планета крижана? Кетплеєр, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце ніколи не А, типу тапати можна? А. Стартер-пак я зараз купувати не хочу. Це яйце за 3000 тут є. Я готовий два відкрити. Перший астероїд. Якщо я не помиляюсь з англійської, то це астероїд. Алло, а чого? Ліга!
Біла була.
50 тисяч. Ціла скриня грошей.
Це буде мій гаманець.
Ні, ну, друзі, от. Я ще кілька разів відкрию, але мені здається, мені 5 легенд не випаде. От епік. На епіка є шанси.
А це те, за те зібрала, я не хотіла вдягати.
Епік. Ну, я ж казав, що на епіка є шанси. Але, друзі, якщо я навіть постараюся, мені оця от штука не випаде. Ну, rare мені таке випадає. У мене вже місця немає.
А за них я в туалет Tower Defense, я їх продам, бабки будуть видаватись. Для чого я цього? А отак от робимо.
А можна сьогодні кудись політати?
А?
А сьогодні не мають відключати світло?
Ніби не мають.
А можеш запитати, чи Даринка буде гуляти? Можеш?
Добре.
А, ні.
Правда, там дощ обіцяють, що
Не Окей, друзі.
Та нічого.
Зараз ми летимо. Друзі, дивіться, я чисто. От я чисто.
Зараз подивлюсь.
Всіх виносю, я не знаю як. Як, але я вже переходжу до наступного світу.
Скоро дощ почнеться. Сильний.
Що?
Сильний дощ скоро має початися. То я не бачу, може, й нема сенсу виходити.
Ну, будь ласка.
Вероніка, вийдемо і обратно додому.
Майже!
Ложка буде. Думав, вона ні, вона не янгол.
А робимо так, робимо так.
Думав, що злий, але мені все одно.
О, друзі, дивіться, як я чисто полетів.
Думав, вона янгол, думав, вона янгол, думав, вона янгол, ні, вона не янгол.
Лечу на турбо чисто.
Думав, що злий, але саме не вийшло.
Алло, я ж майже долетів вже.
А просто Даринка,
А,
а просто Даринці довго йти.
да, довго йти. Навряд чи вона буде гуляти, бо зараз уже дощ має. А ми тільки вийдемо, одразу вже треба буде додому бігти.
Ну да.
Отак от, друзі. Ну, кілька яєць відкриємо. Перша фігня, другий. Хоча б щось.
Фігня.
Третій.
Фігня.
Ну, що? Класна штука.
Є.
Четвертий. Класна ж двіжуха.
Двіжуха?
П'ятий. Прикольна штука.
Епік. Коли це буде епік?
Так, друзі, я чекаю легендарочку. Епіки мені вже нормально так. Не сказав би те, що.
Оце епік.
Блін, а друзі, самі погані зараз випадають. Рейрний. Не самий поганий.
І хто це? І легендарка. Да!
Легендарка.
Тепер, друзі, у мене дві легенди.
Я ти запитала думки.
Я не запитувала, зараз я запишу. Для чого запитувати?
Launch Infospace, типу літай в небо чи якось так. Я тільки 10 разів запустив, друзі, зверніть на це увагу. Там, друзі, треба кілька мільйонів. Соловей, соловей. Окей, друзі, я чисто полетів на турбі, на турбо. Мені треба 1 мільйон для ребітха. Окей, друзі, зараз я активовую турбо чисто і лечу. Я лечу якомога далі. Там, як я помітив, є трейд плаза. Зараз відкриється піньята і буде прикольно. Я так думаю. А піньята тут багато якось хп, нікому не кажеться.
А можна цю штучку взяти?
І побити цю піньяту. <clears throat> А я зараз до вас приєднаюсь.
А який закритий?
Отак стискати, натискай, поки не відкрутить. Якось так.
У неї там вже 200 хп, ну, менше вже, ніж 200.
Так само, як і Не дуже гарно викидає.
150. І бац, 100 хп. 80 там ля. О, оце вже я розумію. Оце вже я розумію. Оце я розумію гроші. Оце я розумію зірочки, оце я розумію гроші. Оце жорстко. Ці зірочки по скільки дають? Ну, по 20 тисяч. Непогано, досить. Досить таки непогано.
Вероніка, ти збирай одяг, який оце валяється речі. Які на підлозі.
Де Оля?
Ну, ось на підлозі валяється.
Я не бачу.
Ну, ось, на підлозі, бачиш?
Тут є, друзі, нові яйця.
А де? Все чисто ніби.
Мені рарка випала. Далі.
Ну тільки Ілюша розкидає, що?
Ну, не тільки Ілюша, подивися.
Пінгвін мені випав.
Твої футболочки, шорти, іграшечки.
Що?
Перша рарка.
Що?
Ну, подивися, не тільки.
По 30 тисяч. Не дуже і дорого.
Вон, на ліжку твоя це лежить.
Що? Це не моя.
Епік. Полярний ведмідь.
Кать. Кать. Я буду цю карту в школу носити.
Ось зараз, друзі, підірвуся на ТНТшці і полечу якомога далі. Що це за планета? Я, друзі, навіть не знаю, що.
Ілюша, закінчуй вже.
Окей, друзі, я зараз оцю от штуку роблю. О, оцю, оцю, оцю. І як я зараз буду підлітати? Дивіться, друзі, я чисто лечу. Я жорстко лечу, друзі, не просто лечу.
А якщо вам подобається це відео, я зніму наступну частину по цьому режимі. О, кетплеєр, ну ти її валиш. Окей. Та, все, друзі, зараз ми це тут. Давай. Підлітай, кетплеєр. Зараз, друзі, кетплеєр гарно політає.
Як мені це приклеїти?
Ой, я не знаю.
І робимо робіт. Робіт робимо і. Що зі мною? Ого. От цього давайте, друзі, знімаємо і цього ставимо. Так, я зробив робіт. Я зараз, по суті, маю кепсько підлетіти. А. Що зі мною? А, мені треба ці зірочки купити, я зрозумів. Зрозумів, от зараз я вже буду підлітати гарно. Коли я зараз трошечки зірочок підкуплю. Як я пам'ятаю, мені треба 500 тисяч, щоб туди вже долетіти. Але дивіться, друзі, тут можна хакати.
Думав.
Ні, тут не працює хакерські ці штуки.
От, друзі, забираємо ось ці от зірочки. І я буду завершувати відос вже. Окей. Вже у мене 550 тисяч майже. Я підлечу і потім буду завершувати відео. Окей, зараз підлечу. У мене вже 650 приблизно. Все, лети, кетплеєр, а ти лети, ти, ти. Ні, у мене тоді більше був. А скільки у мене тоді був? Це не мій максимальний рекорд. Я до тієї планети долітав. Треба почистити інвентар від, друзі, лишніх слабаків і відкриємо одне яйце. Ось так. І мені випадає епік. Да. Заберемо пета. А, він вже вдягнутий. І останній раз відкриваємо. Окей. І, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то обов'язково поставте ваш королівський вподобайден. І підпишіться на мій канал. А з вами був я, Кетплеєр. Всім пока-пока, друзі! А я поки потанцюю.